Це багатоквартирний будинок на вулиці Ремісничій у Чернігові. Тут завершуються відновлювальні роботи.
На сьогоднішній день роботи по ремонтуванню даха закінчились, там тільки трішки віконця потрібно закрити.
Таким був дах цього будинку в серпні. двадцять восьмого лютого біля будинку розірвалася ракета. Вибуховою хвилею пошкодило дах та повибивало вікна у під'їзді та квартирах. Люди півроку рятували власні оселі від грибку та плісняви. Через дірявий дах вся волога потрапляла на верхні поверхи будинку. Ремонтувати будівлю розпочали наприкінці серпня.
Ми робимо капітальний ремонт покрівлі та встановлюємо вікна, віконні блоки в самому будинку, як в під'їзді, так і в квартирах мешканців. На сьогоднішній день роботи ще тривають. Якраз минулий тиждень надав змогу попрацювати на даху. Роботи на даху вже завершуються.
За словами Тетяни Точоної, частина жителів будинку встановлювали вікна за власний кошт. За кошти обласного бюджету вікна у квартирах та під'їздах ще не встановили, але обіцяють зробити це протягом двох тижнів, каже Слісаренко.
Трошки затягнули до кінця жовтня, проте е, зараз вже бачимо перспективи найшвидшого завершення робіт.
За словами Тетяни Точоної, у квартирах ремонти зробили, залишилось провести до ладу під'їзди. Там все ще залишається пліснява.
Хотілося, щоб нам допоміг ЖЕК з ремонтом у під'їздах. Я зверталася, але була відповідь те, що це питання можна порушувати після ремонту даха. Ось ремонт закінчився.
За словами Слісаренка, у цій багатоповерхівці та ще сімнадцяти будинках, які відбудовували за кошти обласного бюджету, опалювальний сезон має розпочатись вчасно.
Військова адміністрація на, на сьогоднішній день використовує кошти Державного резервного фонду, виділені на Чернігівську область в розмірі двісті п'ятдесят мільйонів. Частина цих коштів була направлена на відновлення зруйнованого житлового фонду, а саме багатоповерхівок. Загалом по місту Чернігову вісімнадцять будинків взято в роботу.
Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.